Добрий день! Мене звати тьотя Алла. Я приїхала з Києва до вас у гості. Хто це такий? Лева звати Чуня. А тепер буде казка. Була колись на світі така собі коза. Звідси волоцюго. Ой, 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 не бийте козенята. Це маленькі артисти. Молодці!
Зараз в садочку налічується до тридцяти дітей. Це чергова група, чергові садочки. Ось, і ми працюємо в такому, можна сказати, режимі надзвичайному. На Бородянку це один садочок. Деякі діти нашого садочка були в окупації, дехто ще з батьків і з дітками не повернулися із-за кордону, із інших областей нашої України. От. А ті дітки, які повернулися, то вони радо ходять до нас у садочок.
Любі дітки, сьогодні ми з вами і поспівали, і потанцювали, і погралися в козу і вовка. І я вам дуже вдячна за те, що ви такі гарні і талановиті.
Такі зустрічі дійсно потрібні. Сьогодні ми поринули у світ мистецтва, яке нас зачарувало українською піснею, народними іграми. І, звичайно, фінальна пісня «Повітряні літачки». Діти запустили літачки в небо. Не дай, дай Боже, щоб це небо наше блакитне, чудове, було тільки мирним.
Папара-папа, паперовий літачок. Пупуру-пупу, взяв рашиста на гачок. Ти лети, ти лети, Маленький байрактар, раз удар, два удар, а у небі висота, а у небі чистота. Паперові літачки, мов небесні зірочки, закривають наше небо хлопчаки. Паперові літачки, мов небесні зірочки, захищають нашу землю хлопчаки.
Ми, можна сказати, реабілітуємося всі, тому що ми дуже багато чого пережили. І не дай Бог, щоб ніхто не знав цього. Ніколи.